Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, середа. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. І сьогодні я вам розповім про одну цікаву особистість, яка представляє цілу гвардію так званих оптимістичних блогерів, які зараз масово стали з'являтися в окупованому Маріуполі. Їх робота дуже гарно підтримується з боку російських пропагандистів, російської пропаганди окупаційної адміністрації, тому що вони відповідають тій меті, яку і окупанти ставлять, показати всьому світу, які росіяни прекрасні, як відновлюють вони е, зруйнований ними же е, Маріуполь, як е, місто оживає, все квітне, і головне, що ці оптимістичні блогери, як і самі росіяни, мають не помічати багаточисельних жертв російської агресії в Україні, і в тому числі в Маріуполі. Чому саме на Желнакові я хочу зупинити свою увагу з великої череди таких оптимістичних блогерів? Ну, а просто тому, що ця людина е, цікава як зразок перевзування, зразок перефарбування з проукраїнських прапорів на російські триколори, і як швидко змінюються погляди людини, і чи мали вона взагалі такі погляди. От давайте про це зараз з вами і поговоримо. Свій публічний, так би мовити, активістський шлях Олег Желнаков розпочав в Донецьку. Взагалі-то він працював на різних роботах. Остання його робота – це якась організація краєзнавчих екскурсій, краєзнавчих занять для школярів. І саме з такої посади він стартував у актив, активний політичний простір. Він після побиття студентів на Майдані Желнаков активно долучився до, до Донецького Євромайдану, був там активним учасником, навіть його там е, тричі на нього нападали, е, його обливали зеленкою, ну, постраждала людина. І в грудні цікава була зустріч в грудні тринадцятого року, вже після побиття студентів, от група євромайданівців прийшли до резиденції Ріната Ахметова, вони вимагали змін економічних, вимагали, щоб він е, нарешті перестав ховатися в Лондоні і повернувся додому, щоб він перестав домінувати і контролювати регіон. І яке ж було здивування цих мітингувальників, коли пан Рінат Ахметов особисто приїхав до них і не з Лондону, а вийшов зі своєї резиденції. І от серед найбільш активних людей, які зустрічали тоді Ахметова, був оцей Олег Желнаков. Він по-хамськи поводив себе з бізнесменом Ахметовим, намагався на нього кричати. Ахметов сказав: ви мене на горло не беріть, ви мене розумом переконуйте. А коли розумної розмови не вийшло, то він сів в свою автівку і поїхав. А наступного дня Олег Желнаков вийшов на Майдан і розповів свою версію цієї зустрічі, його версії. Пан Ахметов був страшно наляканим спілкуванням з Желнаковим.
Значит, человек подъехал испуганный, застигнутый врасплох. Змея революции реально вползает уже безвозвратно в Донбасс.
Ну, ось така людина зараз маніпулює е, фактами в Маріуполі. До речі, це не єдине, що я хотіла б сказати про минуле Олега Желнакова. Колеги, які з ним працювали, які стояли з ним поряд на Майдані, розповідають, що після того, як Донецьк був окупований, е, значна частина євромайданівців, яким вдалося виїхати з міста, вони потрапили до Львова. От там опинився і Олег Желнаков, він був у Львові. І що важливо, львівська громада, а також євроактивисти, євромайданівці з усієї України збирали кошти на допомогу Желнакову. Так, немов би лише він один постраждав, лише він один втратив своє житло в Донецьку і потребує дуже серйозної допомоги. В кінці кінців ця допомога закінчилася, ну треба ж людині якось і самої заробляти, да, на своє життя, але це, виявляється, не про Желнакова, то він покрутився, покрутився у Львові, не знайшов там роботи, закінчилися гроші від волонтерів і друзів, то він повернувся в Маріуполь. Ми нічого не чули, чим він там займався останні роки після того, як повернувся вже в наше місто. Але от зараз, після окупації, він раптом проявив себе. Ну, спочатку він знайшов нарешті свій бізнес. Жарить чебуреки і продає їх на ринку. А ще готується до відкриття своєї закусочної домашня кухня, так він хоче її назвати, і в соціальних мережах обговорює це. Ну, окей, ти не хочеш відкривати закусочну у Львові, але ти хочеш е, зареєструвати свій ФОП, платити податки окупантам для того, щоб окупанти мали змогу фінансувати свою армію. Окей, це твій, твій вибір. Але окрім цього вибору, він зробив і інший. Він розпочав оптимістичні розповіді про відновлення Маріуполя. Чому це не просто розповіді, а саме маніпуляція? Бо коли людина розповідає, що нарешті в місті вирішено питання води, водопостачання, а сам при цьому живе в приватному будиночку і кожні чотири дні набирає собі каністру і ходить там чи на велосипеді, чи на чому він там їздить, вручну тягає собі воду, То це в його розумінні називається вирішення питання питної води. Про те, що в місті не працює каналізація, пан Желнаков не згадує. Про те, що вся ця каналізація, все, що в унітази змивається щодня маріупольцями, пряміком, без всякого-всякого, через балки, Зінцевий ручей, Клинову балку, прямиком лється просто потоками це гівно в море. Про це Желнаков теж не розповідає, тому що от саме тому я кажу, що це маніпуляція. Коли він показує, <coughs> вибачте, зруйнований дом, в який влучила російська ракета велике, і е, показує, як прекрасно російські інженери вставляють просто в житловий простір металеві балки, з цими балками людинам, людям буде потрібно жити все життя, і не знаємо ми ще, як довго ці балки зможуть тривати. Е, його це нісколічки не засмучує. Він каже, що це успіх російського будівництва. Він розповідає про те, що як розумні фахівці росіяни підходять до аналізу кожного будинку, перш ніж розпочати ремонт. І ні слова не каже про сотні історій, як, наприклад, це трапилося біля, з п'ятиповерхівкою біля плавбасейну «Нептун», в якої вже вставили вікна, в яку вже підвели газ та електрику, і через тиждень після цього цілий під'їзд рухнув, бо поруч впала авіаційна бомба ще під, в березні минулого року, і вона просто підірвала фундамент, і вся ця конструкція стояла дуже-дуже недовго. Але про це Желнаков не каже. І саме тому я кажу, що він займається маніпуляціями, бо він не помічає руйнувань, він не помічає халтури, він не помічає людських жертв. Він каже про прекрасних фахівців з Росії, про це, про те, як прекрасно жити в окупованому Маріуполі, колишньому євромайданівцю, на хвилиночку. І всі його пости в соціальних мережах – це просто, це просто такий дикий восторг через, я не знаю, трактор на вулиці Маріуполя з'явився, вау! Або вот это да! Застеклили витрины! Ничего себе размерчики витринного стекла! За последние месяцы впервые такое увидел. Частный предприниматель установил, будет открывать магазин одежды. До речі, це він каже про будівлю, де, де до початку повномасштабного вторгнення розміщувався ресторан «Сім козлят». І цей ресторан комусь належить, так, але якийсь підприємець вирішив його віджати. Ну і звичайні вітрини. Просто ставили скло в звичайні вітрини. Вау, вот это да, Желнаков ніколи цього не бачив. Е, і таких, таких дебільних е, восторгів просто безліч в його е, постах в Фейсбуці. Він займається маніпуляціями ще й тому, що він робить себе такого прямо Я не знаю, як сказати, прямо такий е, нібито журналіст, в якому виважена позиція, і він всі свої пости дублює російською і українською мовою, сподіваючись при цьому, що він, мабуть, е, виправдає цим себе після повернення української влади перед е, українським судом. Але точно кажу ні. Точно ні. Бо весь цей оптимізм – це і є заперечування російської агресії, це і є заперечування і виправдання дій Російської Федерації на території суверенної держави. А тому це кримінальна стаття, це кримінальний кодекс і стаття про колабораціонізм. Сподіваюсь, що вона буде застосована до пана Желнакова. Особливо я хотіла б сказати про це після його поста, який е, присвячений маріупольським дітям. Зацитую трошки. В Мариуполе все дети учатся. Это всегда эти, ну, всегда проходят мимо моего дома. Они с поселка, из частных домов. Там детворы мало, вот и дружат, имея разный возраст. Собираются, топают в школу вместе, спорят, смеются, что-то рассказывают, военные события пережили, видели вместе со взрослыми. Сейчас им дни спокойные. В тяжелые дни уроки бывают. Обратил внимание, все чистые и по-чистому, и по погоде одетые. Так і хочеться, чесно кажучи, ругнутись. Бо як же ж так він восхищається тим, що в Маріуполі діти чисті і одягнені по погоді. двадцять перше століття. Ілон Маск запускає ракети на Марс. Ми тут всі вже кажемо про глобалізацію, а в той час в Маріуполі радіють, що діти ходять чисті і що всі вони ходять в російські школи, де їх вчать ненавидити Україну, де їх вчать тому, що такої держави, як Україна, взагалі не існує. І все це пан Желнаков виправдовує. Тому вслід за російським кораблем. До побачення. Дякую, що слухали.